Допитали ми цього Святослава, і він каже, що йому допомогла така собі Надія Тихнарь. Там оглянути його телефон Надія Тихнарь, номер співпадає з номером підозрюваної. Каже, що він за це заплатив 100 доларів США.
В Деснянському районному суді Чернігова засідання у справі депутатки Остерської міськради від фракції «Батьківщина» Надії Філімонової.
Хай буде якийсь більш пом'якшувальний, якщо вважають так слідство. Ну не таке, що вже зовсім.
За 5 тисяч гривень, стверджують в Службі безпеки України, підозрювана допомогла чоловіку призовного віку вступити до Остерського коледжу або отримати відстрочку від мобілізації. Вона працює у міськраді спеціалісткою з оборонної і мобілізаційної роботи та військового обліку. Жінці інкримінують скоєння злочинів за кількома статтями Кримінального кодексу, зокрема, одержання неправомірної вигоди та перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Підозру їй оголосили 4 листопада.
У мене спільників ніяких немає. По-друге, якщо вони там і щось міняли, якісь накази, графіки, а я тут до чого? Ну я тут до чого? Візьміть їх під варту, щоб вони не міняли, візьміть на 60 днів. Обвинувачення, я вважаю, не відповідає дійсності, бо я не здійснювала ніякого влаштування на навчання і ніяких спільників немає.
Для проведення низки експертизи перевірки Остерського коледжу начальник слідчого відділу просив продовжити термін проведення досудового розслідування ще на 2 місяці.
Документів, які є необхідними для проведення даної перевірки, були відсутні на момент проведення процесуальних дій та створювалися попередніми датами. Це стосується наказів про надання індивідуального графіку навчання. В ході обшуку цього громадянина Р ми вилучили аркуш, на якому було написано прізвище Філімонова, під ним 5 осіб. Я так розумію, що вони це стосовно осіб, яким допомагала Філімонова, заднім числом так званим, шукали документи, намагалися створити документи.
Якщо є надія, але ця надія, в принципі, зараз у сторони захисту примарна, що саме з метою об'єктивного, неупередженого дослідження, ось, ми розуміємо, що треба продовжити, але з урахуванням треба враховувати той факт, ваша честь, що якраз вже 2 місяці підозрювана перебуває під вартою. Тому там є певні особливості щодо продовження задоволення клопотання чи незадоволення клопотання. І що ми маємо на сьогоднішній день з приводу підозрюваної? Тільки одна експертиза, яка 17 грудня була призначена, і швидко її зробили по тим показанням, які ми, в принципі, давали.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без встановлення застави продовжили до 25 лютого 2025 року. Відповідне рішення ухвалив суддя Деснянського районного суду міста Чернігова Микола Кузюра. Дар'я Янушкевич, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.